Дивіться, я вам просто зараз скажу ще одну пораду, тому що ви прийшли на цей семінар, ви приділили час, ви знайшли, знаєте, от спланували і прийшли сьогодні. І якщо, дивіться, я що ще роблю? Тут ми цього не давали. Чому? Тому що втратити технологію і отримати, знаєте, негативні відгуки – це дуже просто. І тому ми написали, що з одного літра сімдесят літрів виходить цього М-настою. Ви можете що робити? Якщо у вас вийде гарний концентрований настій, зробіть перший раз так, як пишеться інструкція. От зробіть чітко по інструкції.
Угу.
Другий раз ви візьміть, коли ви будете, наприклад, уже робити наступний, ви візьміть літру цього розчину, навіть дві залишіть, і заквасьте наступний.
О, це добре.
Але врахуйте те, що ви не можете це робити постійно, я посилюю завжди емочкою свіжою.
Ну да, додавати.
Тому що коли ви будете це тільки робити, не факт, що у вас оці всі мікроорганізми залишаться в тій самій пропорції, в тій самій, в тому самому асортименті, який там є. Зробіть от таким чином. І ви подивитеся, що у вас за літо, ви просто, ну, ви від цієї кількості препарату, який у вас вийде, він буде в величезній кількості.
Наполовину.
Ми будемо як японці.